Доброго дня! Сьогодні готую бисквітний торт. Білки відокремити від жовтків та збити з цукром до м'яких піків. Поставити в холодильник. Жовтки збити з цукром до білої пишної маси, щоб цукор максимально розчинився. Додати половину білків до жовткової маси, підмішувати дуже обережно лопаткою рухами зверху донизу. Таким же способом підмішати все борошно з крохмалем, попередньо просіявши його. Після борошна підмішати всі білки, що залишилися, намагаючись зберегти легкість текстури тіста. Дно форми застелити папером для випічки, випікати за температури сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Готовий холодний бісквіт розрізати на три рівні коржі. Холодні вершки вилити в холодну чашу та збити до стійких піків. Потім додати крем маскарпоне, цукрову пудру та збивати на мінімальній швидкості для отримання ніжного крему. Кожен корж повністю просочити кавою з вершками, зверху змазати кремом, я посипала ще й тертим шоколадом. Можна додати будь-які ваші фрукти та ягоди. Зверху торт я прикрасила тертим шоколадом та ягодами. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше нових смачних відео.